Ти володієш такою кількістю мов, що ми б, напевно, могли створити іще одну. Заборонили б слова не з наших розмов, берегли б її, як вуличний музикант, останню струну. Розповідали б лише втаємниченим, власне, нікому жодного звуку. І коли я раптово забував те чи інше слово, говорила б за мене рядок, схопивши за руку. Або ні, краще так, голосно, щоб озирались довкола, думали іноземці чи психи. Діти б місцеві ходили слідом, лиш вони б розуміли і дихали тихо. А власне, знаєш, яка різниця? Що нам з того, що ми ненормальні? Дивляться косо, смійся у вічі, психи не знають речей банальних.
Ведмедик.
Як у кульковій ручці, так в серці теж може скінчитись чорнило. Обірветься рядок і застигне в словах напівкрик, щоб те вчора уже перетліло. Переплачеться дощ, павутиння бринітиме краплями сліз чи росою. Зазвучить монотон перший раз, все до ранку скінчиться без бою. Відійдуть в позапростір і час всі нескоєні злочини й кари, клякне пам'ять, що в наш біржофондовий час стала зовсім дешевим товаром. І вогонь піде в дим, і забудуть навмисно колишні коханці, як рипить розтривожений голос, як психують розгублені пальці.